Так, ну з плівкою на теплиці все нормально. Ненормально з самим каркасом. Ось дивіться, центральний, центральна опора <clears throat> трохи наклонена. А чому? Тому що поперечна арматурина прямо таки розламалась. Не відпала від сварки, а її розламало. Значить, десь щось кудись тянуло. І тому, коли воно вже знайшло своє місце, доварюю цей кусочок, ті десять сантиметрів арматури, щоб воно стояло так, як йому хочеться. Центральну стойку знизу відрізаю, трошки переміщаю на десять сантиметрів і знову прихвачую. Так, края плівки, ті, що по довжині, засипаю землею, тим самим натягуючи її. Одна сторона, інша. Підсипав задню сторону. Знайшов кусок захисної сітки, накинув, але вона трошки маленька, треба буде додати. Ну, на перший час піде, тим паче літо таке.